Hi, Genesis.
Привіт, Дженесіс. Мені подобається, як ти гарно розфарбовуєш.
I love your colouring in. Look at all these countries. That's Australia.
Подивись на глобус, на всі ці країни.
Do you think you can find Australia on our map?
Ми живемо в Австралії. Як ти думаєш, чи зможеш ти знайти Австралію на нашому глобусі?
Ah, good work.
О, гарна робота!
That is Papua New Guinea. Now, do you know what makes that country really special?
А що це за країна? Це Папуа Нова Гвінея.
No.
А тепер, чи знаєш ти, що робить цю країну справді особливою?
Well, it's the people and the hope brought there by the missionaries.
What's a missionary?
Ні.
That's a great question.
Гаразд, це люди та надія, яку принесли тоді місіонери.
Let me tell you an amazing story.
Хто такий місіонер? Це чудове запитання. Дозволь мені розповісти тобі дивовижну історію. В Папуа-Нова Гвінея це країна, яка складається з багатьох островів, скелястих гір, звичайних річок та неймовірних людей.
Papua New Guinea is a country of many islands, rugged mountains, winding rivers, and incredible people.
У селі під назвою Мінж жила була жінка, яка вийшла заміж за поліцейського і приїхала до його села.
In a village called Minj, there was a woman who married a policeman and moved to his village.
Там вона зустріла його батьків, а вони були адвентистами сьомого дня.
There, she met his parents, faithful Seventh-day Adventists.
З немовлям на грудях вона мандрувала високогір'ям, поширюючи Євангеліє.
With her baby nestled in her bilum, she trekked through the highlands, spreading the gospel.
Невдовзі до неї приєдналися інші жінки, використовуючи слайди, щоб розповідати ці історії надії.
Soon, other women joined her, using picture rolls to tell stories of hope.
Вони перетинали річки та пройшли багато миль, керовані вірою та місією.
They crossed rivers and walked for miles, driven by their faith and mission.
Звучить складно. Чи спрацювало це?
That sounds tough. Did it work?
О, це спрацювало ще як!
Oh, it did work. And what happened next was simply incredible.
А те, що сталося далі, було просто неймовірно. Цього разу історія пройшла повне коло.
This year, the story came full circle.
Мінге, те саме село, де одна із жінок колись пішком принесла Євангеліє, стало центром однієї з найбільших євангелізаційних зібрань, як в Папуа Новій Гвінеї коли-небудь бачила.
Minj, the very village where one woman once carried the gospel on foot, became the center of one of the largest evangelistic events Papua New Guinea has ever seen.
Папуа Нова Гвінея для Христа.
P N G for Christ.
Понад дві тисячі місць щовечора були заповнені, тут проводилися зібрання, куди десятки тисяч людей приходили, щоб почути про Ісуса.
Over two thousand sites hosted nightly gatherings where tens of thousands came to hear about Jesus.
Але це була не лише проповідь.
But it wasn't just about preaching.
Ще до початку зустрічі члени церкви проводили незліченну кількість годин у молитві та знаходили способи служити своїм населеним пунктам.
Before the meetings even began, church members spent countless hours in prayer and found ways to serve their communities. Near Mount Hagen, the ten thousand Toes and Adventist World Radio Mega Health Clinic provided free medical care to thousands of people.
Біля гори Харган десять тисяч пальців ніг на Адвентистське всесвітнє радіо клініка Media Health Clinic надавала безкоштовну медичну допомогу тисячам людей.
Hundreds of volunteer doctors and nurses from around the world brought healing and hope.
Сотні лікарів, волонтерів та медсестер з усього світу принесли зцілення та надію.
Every interaction became an opportunity to pray, offer spiritual guidance, and invite people to attend the evangelistic meetings.
Кожна взаємодія була можливістю помолитися, пропонувати духовне керівництво та запрошували людей відвідувати евангелізаційні зустрічі.
And the result? Over three hundred thousand people were baptized or made commitments to baptism.
І в результаті понад триста тисяч людей були охрещені або взяли на себе зобов'язання охреститися.
Entire communities experienced spiritual Revival.
Цілі громади пережили духовне відродження.
This initiative showed the power of unity.
Ця ініціатива показала силу єдності церкви, установ та членів церкви, які працюють разом заради єдиної мети – ділитися любов'ю Ісуса.
Churches, institutions, and members working together for a single purpose, to share the love of Jesus. Papua New Guinea has now become a beacon of mission, with the Highlands region being one of the fastest growing Adventist areas in the world.
Папуа-Гвінея тепер стала маяком місії з найяскравішим адвентистським регіоном у світі. Отже, це була моя третя поїздка до Папуа-Нової Гвінеї, але найбільш пам'ятна це точно.
So this was my third trip to P N G, but the most memorable one, that's for sure. The greatest campaign that we as a church have ever had.
Найбільша кампанія, яку ми як церква коли-небудь проводили.
I went to Bulolo District, which is Morobe Mission.
І я поїхав до району, де була моя місія Морабі.
Upon the arrival, the head elder told me, this is a tough country.
Після прибуття головний старійшина сказав мені, що це складна країна, люди застрягли на своєму шляху і тримаються за свою віру.
People are stuck in their ways and they hold on to their faith.
Я сказав йому, що в мене є Слово Боже, все, що нам потрібно, це молитися.
I told him, well, I've got a word of God with me. All we need is to pray. So we did. First, the very first night, people came to me and they said, we don't speak much English, but we uh, understood everything as if you spoke in our own tongue.
Так, ми і зробили. Спочатку першої ж ночі до мене прийшли люди і сказали, що ми не дуже добре розмовляємо англійською, але ми все розуміємо так, ніби ви говорите нашою рідною мовою.
The Muslim leader gave his heart to Jesus and got baptized.
Мусульманський лідер віддав своє серце Ісусові і охрестився.
The deputy principal on whose grounds we held these meetings also gave his heart to Jesus and got baptized.
Заступник директора, на території якої ми проводили ці зустрічі, також віддав своє серце Ісусові і охрестився.
But most of all, the second last evening, as I finished the presentation and was coming down off the stage, this lady comes running towards me and she throws herself at my feet, starts kissing them and crying uncontrollably.
Але найбільшою передостаннім вечора, коли я закінчив презентацію і спустився зі сцени, ця жінка підбігла до мене і кинулася мені до ніг, і почала цілувати їх і нестримно плакати. Я благав її встати, але вона не хотіла, тож я став навколишки, ніжно поклав на неї руку, і ми помолилися разом.
I begged her to get up, but she wouldn't, so I knelt down, gently put my hand on her, and we prayed together. Then after a while, she got up and she said to me, Pastor, I have never understood Revelation before, but now I do.
А потім через деякий час вона встала і сказала мені: «Пасторе, я ніколи раніше не розуміла откровення, але тепер розумію.
And I just want to tell you that I've given my heart to Jesus, and tomorrow I'll be baptized.
І я просто хочу заявити вам, що я віддала своє серце Ісусові, і завтра я охрещуся».
The reports that came out during these meetings from the, from the authorities was the streets were empty.
Звіти, які з'явилися під час цих зустрічей від влади, яскраво свідчили, що вулиці спорожніли.
The police didn't have much work. The crime went down.
Поліція не мала роботи, злочинність знизилася, у деяких місцях вона практично стала нульовою, бо люди приходили на ці зустрічі.
In some places, it was virtually zero because people flocked to these meetings.
I got baptized at the end of the program, and my family's study of the Bible is more effective.
Я охрестився в кінці програми, і вивчення Біблії з моєю сім'єю стало тепер ще більш ефективнішим. Я розумію Біблію краще і можу пояснити її своїм дітям.
I understand the Bible more and can explain it to my children. My children are very attentive at the house and at the church study.
Мої діти дуже уважні вдома і в церкві під час вивчення. Сьогодні згадую одного з батьків. Тату, це чудово! Чи трапляється це в інших місцях?
Absolutely. Come with me.
Абсолютно так. Підем зі мною.
Бачите це крихітне зернятко?
You see this tiny seed?
Хоча воно маленьке, але з часом воно виросте в щось велике.
Even though it's small, well, given time, it will grow into something big.
Саме це відбувається в Новій Каледонії.
That's exactly what's happening in New Caledonia. Churches are being planted and faith is taking root, even in the midst of political turmoil.
Утворюються церкви, і віра пускає коріння. Навіть посеред політичної нестабільності Божа робота не зупиняється.
God's work doesn't stop, no matter what the challenges.
Незважаючи на всі виклики, Нова Каледонія для Христа та Тонга для Христа – це деякі з інших програм, які змінили життя багатьох людей, коли вони впізнали Ісуса.
New Caledonia for Christ and Tonga for Christ are some of the other programs that have changed the lives of many people as they have got to know Jesus.
The initiative to start the church plant in Tomo resulted out of a crisis.
Ініціатива розпочати створення церкви в Тому виникла внаслідок кризи. Коли ми навчали деяких рядових членів церкви, щоб допомогти їм вийти з кризи, і появилася одна людина саме в Тому, яка відкрила свій дім для зібрань.
At the time, we were training uh, some lay leaders to, to help them get out of that crisis. And there was a person of peace in Tomo who opened his house.
І як церква ми зрозуміли, що нам потрібно вийти із зони комфорту, якщо ми хочемо належним чином служити людям і достукатися до них там, де вони знаходяться.
And uh, as a church, we realized that we had to get out of our comfort zone if we wanted to minister properly to the people and reach out to them where they were. And uh, our Bible studies were going to be validated not how by how we preached, but by how we lived our lives.
Наше вивчення Біблії мало бути підтверджено не тим, як ми проповідуємо, а тим, як ми готові любити їх за різних умов. Зараз у Новій Каледонії зростає рух за відкриття будинків для вивчення Біблії, створюючи теплі та гостинні простори для поглиблення віри та поширення Євангелія.
There's now a growing movement in New Caledonia to open homes for Bible studies, creating warm and welcoming spaces to nurture faith and share the gospel. The global I Will Go movement has ignited a passion for mission, inspiring a new generation to step out in faith.
Глобальний рух «Я піду» розпалив пристрасть до місії, надихнувши е, покоління зробити кроки вперед у віри.
This movement is alive in so many areas.
Цей рух живий у багатьох сферах завдяки роботі в засобах масової інформації.
Through media outreach, Faith F M and Hope Channel are reaching hundreds of thousands of people who may have never stepped inside a church, but are now hearing messages of hope.
Віра та еф ем-радіо Hope Channel охоплюють сотні тисяч людей, які, можливо, ніколи не були в церкві, але зараз чують вістку надії. Тут, на ранковому служінні, ми нещодавно отримали текстове повідомлення від однієї жінки, яка розповіла нам, що лише п'ять місяців тому назад вона побачила символіку еф ем «Надія», коли їхала зі своєю родиною і подумала: «Ого, давайте послухаємо цю станцію».
Here at the Breakfast Show, we received a text message recently from a lady that told us that only five months ago they seen a Faith F M sign as they were driving as a family, and they thought, wow, let's tune into that. And so they tuned in, not knowing what to expect, and soon they discovered that
Вони налаштували приймач, не знаючи, чого очікувати.
we were saying everything that they had believed in and agreed, and that they didn't think anybody
І невдовзі вони виявили, що ми говоримо все, у що вони вірили і з чим погоджувалися, але вони не думали, що хтось інший ще так вірить або навчає.
else believed in or taught. So they became very much into the radio station, were listening constantly, and now they are attending an Adventist church.
Тож вони дуже захопилися радіостанцією і постійно слухали її, і тепер вони відвідують Адвентистську церкву.
They've gone through a prophecy seminar.
Вони пройшли семінар про пророцтва.
The husband is attending a Bible study weekly, and they are in love with the message.
Чоловік відвідує щотижневе вивчення Біблії, і вони всім серцем полюбили цю вістку.
In our schools, young minds are being shaped with values that will guide them for a lifetime, helping students grow in faith, develop Christ-like characters, and discover their purpose to make a lasting impact in their communities and beyond.
У наших школах молоді розуми формуються з цінностями, які будуть керувати ними все життя. Це допомагає учням зростати у вірі, розвивати характер, подібний до Христового, та відкриває своє призначення, щоб справити стабілізуючий вплив на свої громади та за їх межами.
По всьому Тихоокеанському побережжю ми вчимо, як вберегтись від діабету за допомогою програми десять тисяч пальців ніг, несем здоров'я та надію різним спільнотам.
Across the Pacific, we're taking a stand against diabetes through the ten thousand Toes campaign, bringing health and hope to communities. We now have two hundred and twenty wellness hubs and about six thousand ambassadors.
Зараз ми маємо двісті двадцять оздоровчих центрів та близько шести тисяч волонтерів.
We're out there impacting the various communities, Indian community, uh, Rotuman, and all the different ethnic communities.
Ми впливаємо на різні громади, індіанську громаду та на всі інші етнічні громади. В нас є багато історій впливу, якими б ми хотіли поділитися і могли б зробити це цілий день.
And we have many impact stories that, uh, we would be here the whole day sharing these impact stories.
Але одна річ дуже-дуже сильна.
But one thing is very, very common theme in that we have saved limbs and saved lives.
Ми рятували кінцівки і рятували життя. І коли налітають стихійні лиха, Адра допомагає годувати громади у Вануату та Фіджі, е, забезпечивши готовність допомогти, коли настають важкі часи, пов'язані з фінансуванням, яке надає Південно-Тихоокеанський дивізіон, і завжди намагається підготувати церкву до стихійних лих.
And when disasters strike, ADRA is there, preparing communities in Vanuatu and Fiji, ensuring they're ready to help when times get tough. Through the funding that's provided by the South Pacific Division, trying to have the church to be disaster ready.
Члени церкви активно залучені до цієї програми, і саме вони виконують роботу, перебудовуючи і намагаючись підготувати свою церкву до стихійних лих, використовуючи власні кошти, а також намагаючись модернізувати свою церкву, щоб відповідати вимогам фінансування як евакуаційні центри.
The church members are heavily involved in this program, and they are the ones that carry out the activities, building and trying to have their church be disaster ready, coming up with um,
Ну, тату, тату, це чудово! Це як усі працюють разом, щоб допомогти. Це правда, і набагато більше.
That's true, and so much more.
Місія церкви є вплетена в саме серце наших установ.
Mission is woven into the very heart of our institutions too.
Компанія «Санаторії здорової їжі» – чудовий приклад.
Sanitarium Health Food Company is a great example. Their schools breakfast programs in Australia and New Zealand are giving many children the best possible start to their day.
Їхні шкільні програми сніданків в Австралії та Новій Зеландії дають багатьом дітям найкращі можливості для початку дня.
Sanitarium's impact goes even further.
Вплив такого закладу є ще більш ширшим.
It's helping to fight hunger by donating thousands of food products to community pantries, ensuring that people who are struggling to put food on the table receive the support they need.
Він допомагає боротися з голодом, жертвуючи тисячі кілограм продуктів харчування громадським складам, гарантуючи, що люди, яким важко забезпечити себе їжею, отримують необхідну підтримку.
In healthcare, the Sydney Adventist Hospital, affectionately known as the S A N, is about more than just medical treatment.
У сфері охорони здоров'я Сіднейська адвентистська лікарня, відома як САН, це більше, ніж просто медичне лікування.
Its chaplains bring faith and reassurance, helping people find strength in Jesus in life's toughest moments.
Її капелани приносять віру та підтримку, допомагаючи людям знайти силу в Ісусі у найважчі моменти життя. Освіта – це також місія.
Education is also a mission.
Університет Ендел на Тихоокеанському адвентистському університеті формують наступне покоління місіонерських лідерів, забезпечуючи їх знаннями, вірою та метою змінити свої громади та навколишній світ.
Avondale University and Pacific Adventist University are shaping the next generation of missional leaders, equipping them with knowledge, faith, and purpose to transform their communities and the world.
Але місія не є лише місцевою.
But mission isn't just local.
Ми покликані вийти за межі власних кордонів, допомагаючи іншим відкрити для себе благу вістку.
We are called to go beyond our own borders, helping others discover the good news. In fact, the South Pacific Division has a unique opportunity.
Насправді, Південно-Тихоокеанський дивізіон має унікальний шанс. Маючи одного адвентиста на кожні п'ятдесят п'ять осіб, ми маємо найвище співвідношення адвентистів до населення у світі.
With one Adventist for every fifty-five people, we have the highest ratio of Adventists to population in the world.
Але з цим пов'язана відповідальність робити ще щось більше.
But with that comes a responsibility to do more.
Ось чому ми виходимо за рамки.
That's why we are going beyond.
Ми співпрацюємо з Південним Азіатсько-Тихоокеанським дивізіоном, де завдань набагато більше.
We have partnered with the Southern Asia Pacific Division, where the challenge is much greater.
Для наших партнерів співвідношення адвентистів до населення є таким же складним, як один до десяти тисяч.
For our partners, the ratio of Adventists to population is as challenging as one in thousand.
Завдяки переорієнтації місії ми зобов'язалися надсилати людей з нашої території, щоб підтримувати наших сусідів, несучи благу вістку в місця, де її ніколи не чули.
Through Missions Refocus, we've committed to sending people from our territory to support our neighbors, bringing the good news to places it has never been heard.
Wow, Dad, that's awesome.
Ого, тату, це чудово!
I want to be a missionary when I grow up.
Я хочу бути місіонером, коли виросту. Ну тобі не потрібно дочекатись, поки ти станеш старшою.
Well, you don't have to wait until you're older. You can share Jesus with your friends right now.
Ти можеш поділитися Ісусом зі своїми друзями прямо зараз. Я піду, тату, я піду і розповім їм про Ісуса.
I will, Dad. I will go and tell them about Jesus.
That's awesome.
Це чудово! Від Австралії до Французької Полінезії, від Папуа-Гвінеї до островів Тихого океану і далі місія жива і процвітає.
From Australia to French Polynesia, Papua New Guinea to the islands of the Pacific and beyond, the mission is alive and thriving. Together, we are answering the call to bring hope to the world.
Разом ми відповідаємо на заклик нести надію світові.
I will go.
Я піду.
Will you?
А ви?